Друзі, вітаю на каналі Готуємо з любов'ю. Готувала чебуреки на заварному тонкому тісті з соковитою м'ясною начинкою. Ділюся з вами рецептом. Для приготування нам потрібно 600 г просіяного борошна, 1 чайну ложку без гірки цукру, пів чайної ложки солі. Все поєднали разом з борошном і змішуємо. Вливаємо в борошно поступово окріп 350 мг і ретельно лопаткою чи ложкою розмішуємо. Змішали, затим додаємо 2 столові ложки горілки і 4 столові ложки рафінованої олії. І все добре ложкою розмішуємо. Затим руками замішуємо тісто. Тісто вимішувати можна в мисці, вимішуйте так, як подобається вам. Я вимішую тісто на робочій поверхні, мені так зручніше вимішувати. Вимішувати руками потрібно 4-5 хвилин, поки тісто не стане м'яким і еластичним. Загорнути тісто в харчову плівку і залишити відпочити на 20 хвилин при кімнатній температурі. Тим часом готуємо начинку. До 600 г свинячого фарша чи будь-якого додаємо 2 цибулини, натерті на дрібній терці. Сіль і перець додаєте на свій власний смак. Часник сушений додаєте за бажанням. Свої улюблені спеції додаєте на свій власний смак також. І все ретельно змішуємо. Додаємо 100 мг холодної води для соковитості. І ложкою добре розмішуємо. Начинку м'ясну приготували. Минуло 20 хвилин звільнити тісто від харчової плівки. Щоб розділити тісто на однакові шматки, потрібно з нього сформувати довгу ковбаску і розрізати на однакові частини. Я розділила на 14 однакових частин. З кожної частини сформувати кульку. Вага кульки приблизно 70 грам. Накрити кульки зверху харчовою плівкою, щоб не обвітрювались. Робочу поверхню борошном не підпилюю. Беру кульку і розкачую в тонкий пласт, формуючи круг. Щоб круг був рівний, зверху на тісто кладу тарілку діаметр 21 см і вирізаю рівний круг.
Залишки тіста зібрати докупи і накрити плівкою. Викласти начинку на одну половину круга. Вилкою розподіляємо, від краю відступити 1 см. І складаємо навпіл, випускаємо повітря. І добре защепити краї, щоб під час смаження начинка не витекла. Затим легенько притиснути ще виделкою. Чебуреки сформували і будемо смажити. Розігріту сковорідку налити 400 г рафінованої олії. Розігріту олію викласти чебуреки і смажимо на середньому вогні. Чебуреки поливаю олією для утворення пухирців на поверхні тіста. Не обов'язково. Смажимо з двох сторін до золотистої скоринки. Готові чебуреки викласти на паперовий рушник, щоб увібрати олію. Такий смачний чебурек вийшов у розрізі з тонким тістом і соковитою м'ясною начинкою. Готуйте, хай вдається. Щиро дякую всім, що підписалися на мій канал. Готуємо з любов'ю.